Вітаю, дорогі глядачі! Сьогодні вирішила привітатися з вами особисто, тому що для мене це не звичайне відео, а такий міні-кулінарний влог. Хочу вам показати свою підготовку до святої вечері. Будуть тільки традиційні страви, такі, які готувала ще моя бабуся, такі, як я їх пам'ятаю з дитинства. Мені дуже подобається ця святкова метушня, і я спеціально не вношу ніяких нових рецептів, все роблю так, як ще робила моя бабуся, і так, як я це пам'ятаю. У мене дуже багато планів, хочу зробити багато всього, не знаю, що встигну, тому що готую з маленькою донечкою, що вона дасть зробити, те зроблю. Тож залюбки беру вас з собою і пішли готуватися.
І починаю свою підготовку я двадцять третього ввечері. Мені потрібно добре промити і замочити квасолю на ніч для квасолевого пюре. Я для цієї страви зазвичай беру таку крупну білу квасольку. Заливаю її великою кількістю холодної води та повернусь до неї уже завтра. Також мені потрібно дістати розморожуватись рибку. У мене це хек, і я його буду розморожувати в холодильнику і, звісно ж, затягну його харчовою плівкою, щоб він ні з ким не поділився своїм запахом у холодильнику. Сьогодні у нас ранок двадцять четвертого грудня і починаю свою підготовку з того, що ставлю варити узвар. Тут у мене копчені грушки, сливки та яблука, десь двісті п'ятдесят грам. І також у мене є просто сушені фрукти, тут яблука, груші, сливи та бузина. Мені це тепер потрібно все дуже добре помити гарячою водою. Я навіть так запарюю хвилинки на дві-три, щоб всі сухофрукти добре помилися, і буду відправляти їх варитися. Цю воду, в якої замочую сухофрукти, обов'язково зливаю і ще додатково їх промию під проточною водою, і вже потім буду відправляти їх варитися в узвар. Тут у мене вже закипіло п'ять літрів води, і я сюди відправляю наші фрукти. До речі, коли варю узвар чи компот, неважливо, завжди відправляю, завжди кидаю фрукти тільки у киплячу воду. Перемішую і буду варити хвилин сорок-сорок п'ять на маленькому вогні. І, до речі, цукор я зараз не додаю, а уже в кінці за хвилин п'ять до готовності куштую і додаю стільки цукру, скільки мені необхідно, тому що фрукти все ж таки солодкі. І, звісно, для того, щоб узвар був по-справжньому смачний, він має добре-добре настоятися після того, як уже звариться.
І доки вариться узвар, буду чистити овочі. Мені потрібно дуже багато моркви, тому що я хочу зробити моркву по-корейськи, і також морква мені буде потрібна для засмажки для рибки. І також мені потрібно почистити достатньо багато цибулі, тому що вона мені потрібна для картопельки, для засмажки, для засмажки для квасольки і також для заправки, для заправки вареників і, звісно ж, для рибки. А, а, і ще мені потрібно почистити декілька зубчиків чеснику і картопельки. Так, воду з квасолі, яка залишилась після замочування, я злила. Квасольку гарно промила і відправляю її варитися, заливши холодною водою до готовності, до м'якості. Зараз до квасолі нічого не додаю, навіть сіль, солити ми будемо десь хвилин за десять-п'ятнадцять до готовності. І нехай собі вариться. І одразу ріжу і буду смажити цибульку на заправку для цієї квасолі. Є велика спокуса порізати і посмажити всю цибулю одразу, але я так не раджу робити, тому що, скоріш за все, ваша цибуля не посмажиться, а більше звариться. Тому смажте хоча б невеликими партіями. Поки є час, зроблю моркву по-корейськи. Тут важливо мати спеціальну тертку, моя з Аліка, здається. І я беру таку найдовшу моркву і натираю її вздовж, щоб морква виходила такою довгою соломкою. Все просто, сама нічого не придумую, беру приправу до моркви по-корейськи і роблю по інструкції на звороті пачки. Тут на кіло, на кіло моркви потрібна вся ця пачечка приправи, чотири шість, здається, зубчиків чеснику пропустити через прес, додати оцет і заляти гарячою олією. Єдине, що приправу і чесник я висипаю в одну купку, щоб потім можна було пролити її гарячою олією, так вони краще розкриють свої аромати. І я використовую зараз рисовий оцет, або ще можу взяти яблучний, тому що звичайний або винний, як на мене, мають надто різкий запах. І може комусь буде актуально, як перевіряю, чи добре нагрілося масло, опускаю туди дерев'яну шпажечку. Якщо з дна піднімаються бульбашки, то все готово, не потрібно чекати, доки воно аж почне диміти або там шкварчати. І тим паче, будь ласка, не лийте воду.
Заливаю гарячим маслом, добре перемішую і відправляю моркву чекати свого часу. Аромат чесничку і спецій уже просто неймовірний. І зараз буду ставити варити картоплю. Тут у мене картопля на вареники і просто пюре буде до рибки. Завжди заливаю картоплю окропом, так вона скоріше і краще звариться. Зараз додаю лавровий лист і посолю вже, коли вона закипить. Ну, я думаю, всі знають, як варити картоплю. І картопля в мене буде пісна, приправлена смаженою цибулькою і чорним меленим перцем. Тож ріжу і відправляю смажитись цибульку. Зараз одразу поріжу цибулю і потру моркву на засмажку до рибки. Обов'язково наливаю достатню кількість олії, щоб цибуля саме посмажилась і її вистачило для того, щоб заправити картоплю. Якщо що, зайву олію можна просто потім не додавати. І зараз будемо маринувати рибку. Я нагадаю, у мене це хек, він розморозився, я його почистила від луски, почистила зсередини все, що мені заважало, цю чорну плівку, добре помила і обсушила паперов... і обсушила паперовим рушником. Зараз солю з розрахунку одна чайна ложка на пів кіло риби і також додам лимонний перець. Добре перемішую, і це весь мій маринад, і я його залишу трохи промаринуватися. Якщо залишаєте довше, ніж на хвилин двадцять, то покладіть, будь ласка, рибку в холодильник. І далі буду її смажити у борошні. І тим часом у нас вже зварилася квасоля, нам потрібно її приправити і пом'яти, доки вона гаряча. І я ще нагадаю, що ми її посолили вже в кінці, коли вона була майже готова. І зараз я буду зливати воду, що залишилась, але всю не виливаю для того, щоб відрегулювати густоту готової страви. І буду її ретельно м'яти товкушкою для картоплі. Звісно, це можна зробити звичайним блендером. Але я нагадаю, я роблю так, як робила моя бабуся, а у неї блендера не було. І за потреби додаємо потрошки водичку, в якої варилась квасоля, щоб консистенція пюре нас влаштовувала. Так, добре, майже готово. Тепер додаю смажену цибульку і трошки олії, в якої вона смажилась в квасолю. Перетираю все разом і готово. Можна подавати до столу, прикрасивши смаженою цибулькою. Ще за бажанням можна додати у сам паштет чесник, пропущений через прес, або зверху змастити вичавленим чесничком.
І також вже зварилася картопелька, я її вже помняла звичайною товкушкою, додавши трохи води, в якої вона варила, щоб вона не була така густа, смажену цибульку з олією та чорний мелений перець. Зараз трохи відкладу на вареники, щоб вистигала, а решту закутую в ковдру, щоб була гаряча до столу. І час ставити варити пшеницю на кутю, я її вже добре помила, залила чистою холодною водою в пропорції один до трьох і ставлю варити до готовності. Читайте, будь ласка, інструкцію до вашої пшениці, моя буде варитися хвилин тридцять-сорок. Пшениця вариться і одразу ставлю місити тісто на вареники. Цей пісний рецепт ніколи не підводить, нічого не розварюється, а варенички виходять дуже ніжні. Отже, три склянки борошна заварюю крутим окропом та додаю одну-дві столові ложки олії без запаху. Добре вимішую і затягую плівочкою, або можна покласти тісто в пакет, відпочивати на хвилин тридцять-сорок. І ви отримаєте дуже класне еластичне тісто. Пшениця вариться, тісто замішується, і я вже поставила тушкувати овочі на засмажку до рибки, просто щоб вони були такі м'якенькі, знаєте, не потрібно їх прям смажити. І додаю чотириста грам помідорів у власному соку, вони просто порізані, можна замінити, наприклад, на томатний сік. І одразу додаю сіль за смаком, чорний мелений перець і обов'язково додаю одну чайну ложку цукру, щоб врівноважити смак. І додам ще пів склянки води і буду тушкувати на помірному вогні хвилин десять-п'ятнадцять. Тут мені вже знадобилась підзарядка кавою, і я мелю мак на, мелю мак на <laughs> кавомолку. Макогону в мене нема, тому пришвидшую процес. Маку беру багато, на одну склянку пшениці беру одну склянку маку. І одразу подрібнюю волоські горіхи. Мені потрібно, щоб це вже було все готово, коли пшениця вже буде зварена. Ще паралельно я вже запарила родзинки кип'ятком. Отже, пшениця вже готова, і що я роблю? Я знаю, що потрібно мак проварювати окремо, але в мене часу немає, тому я зараз в цю гарячу кутю буду висипати весь мак, додам ще трошки гарячої води і поставлю проварити все разом пару хвилин. Ще в гарячу пшеницю з маком одразу додаю горіхи.
Добре перемішую, закриваю кришкою і залишаю їх напаритись. Прийшов час смажити рибку, я її просто обваляю в борошні і буду смажити на добре розігрітій пательні на олії до золотистої скоринки. Мені не потрібно, щоб вона була прям готова, мені просто потрібно, щоб вона взялася такою ледь золотавою скоринкою. Важливо, не складаю рибку на пательні надто тісно, щоб вона там не варилася, не тушкувалася, а саме швидко присмажилась і все. Ну і, звісно, обсмажую з обох боків. Одразу перекладаю в скляну форму для запікання. Я в ній буду подавати рибку і на стіл, і зверху викладаю наші тушковані овочі. Якщо рибка не помістилась в один ряд, як у мене, то просто рибка, овочі, потім знову рибка і зверху овочі. Накриваю фольгою і відправляю в розігріту до ста шістдесяти градусів духовку на хвилин сорок, годинку, щоб вона там потомилася добре. Так, і мені ще залишилося зліпити вареники. Ось таке тісто у нас вийшло, дуже піддатливе, еластичне. Я його буду розкатувати доволі тонко, припилюючи стіл борошном, але, будь ласка, не забивайте, щоб ваші варенички не вийшли дубовими. І сьогодні в мене немає часу вирізати круглі формочки для вареників склянкою, тому я просто поріжу на прямокутнички і також вийдуть чудові вареники, але в рази швидше. І я їх буду варити в киплячій підсоленій воді невеликими партіями, буквально по п'ять-сім хвилин. І буду подавати приправленими смаженою цибулькою з олією, можна також ще смаженими грибами. Прийшов час заправляти кутю. Там, звідки я родом, кутю роблять ріденькою. Розкажіть, яку робите ви. Отже, я вже додаю напарені родзинки, додаю вишні. Нам так подобається, ми так робимо, нам так смакує. Вишень додаю доволі багато і буду це все заливати розведеним медом в теплій воді. Я знаю, що заправляють узваром, але мені подобається саме просто мед з водою і вишні. Тут головне добре вимішати і скуштувати, щоб кутя була солодка, і дати їй хоч трошки настоятися. І доки варенички варяться, розповім вам, що не війшло на відео. Також у нас на столі сьогодні є мариновані грибочки з цибулькою та натертий буряк. Я його просто потерла, додала лимонний сік, лимонний сік, червону цибульку та запашну олію. Не встигла ще зробити пампухи. На жаль, нічого страшного, зроблю в наступному році.
Щиро вітаю всіх з Різдвом Христовим та Новим роком. Миру і любові нам всім в ці святкові дні. А я буду вдячна за ваші вподобайки та підписку. До зустрічі в нових смачних відео.